Книга Джареда Даймонда «Рушниці, мікроби і сталь. Доля людських суспільств». Це масштабне міждисциплінарне дослідження, яке прагне пояснити, чому різні суспільства розвивалися нерівномірно і як географічні, екологічні та культурні чинники вплинули на долю цивілізацій. Автор ставить перед собою завдання з'ясувати, чому одні народи досягли технологічної, політичної та військової переваги, тоді як інші залишилися менш розвиненими, і доводить, що ці відмінності не зумовлені расовими чи культурними факторами, а є результатом конкретних умов навколишнього середовища, доступу до ресурсів, технологій та знань. Даймонд виділяє три ключові чинники, які надавали певним суспільствам істотну перевагу і які він узагальнює як рушниці, мікроби і сталь. Рушниці символізують військові технології, що забезпечували перемогу над сусідніми народами. Мікроби відображають роль інфекційних хвороб, які виникли внаслідок тривалого контакту людей з одомашненими тваринами і століттями формували імунітет європейців, тоді як для інших народів ці хвороби були катастрофічними. Сталь уособлює передові технології і ефективну організацію суспільства, що дозволяли накопичувати знання, розвивати інженерію та писемність і підтримувати централізовану владу. Книга поділена на чотири великі частини, кожна з яких присвячена різним аспектам розвитку суспільств. Географія та одомашнення. Даймонд розпочинає з фундаментального питання, чому саме деякі регіони світу, зокрема Євразія, стали центрами розвитку цивілізацій, а інші залишилися відносно відсталими. Він пояснює, що ключову роль відіграла географічна орієнтація континентів. Євразія має східно-західну вісь, яка сприяла поширенню сільського господарства, культурних інновацій і технологій, оскільки кліматичні та екологічні умови були подібними уздовж цієї осі. Водночас Америка та Африка мають північно-південну орієнтацію, що створювало кліматичні та екологічні бар'єри, які ускладнювали переміщення культурних і технологічних досягнень. Ще однією важливою перевагою Євразії була наявність великої кількості видів рослин та тварин, придатних для одомашнення. Наприклад, пшениця та ячмінь дали можливість розвивати землеробство, а коні, корови та свині забезпечили транспортні і продовольчі ресурси. Ці фактори дозволили людям перейти від мисливства та збирання до осілого землеробства, що призвело до надлишку їжі, зростання населення і формування складних суспільств із централізованою владою. Розвиток технологій та суспільної організації. Наявність продовольчих надлишків створила умови для появи спеціалізованих професій, таких як ремісники, воїни та писарі, що сприяло технологічному прогресу. Складні суспільства, оснащені писемністю та централізованою владою, могли ефективніше накопичувати знання, розробляти нові інструменти і організовувати війни. Даймонд пояснює, чому цивілізації, які мали високий рівень культури та соціальної організації, наприклад, інки чи ацтеки, не змогли протистояти європейцям. У них не було доступу до сталі, порівняної військової техніки, коней та відповідних технологій ведення війни. Мікроби та імунітет. Одним з найсильніших чинників, що вплинув на історію завоювань, стали інфекційні хвороби. Європейські суспільства, які століттями контактували з одомашненими тваринами, виробили імунітет до таких хвороб, як віспа, кір, грип та інші. Натомість корінні народи Америки, Австралії та частини Африки не мали такого досвіду, і зустріч з європейцями призвела до епідемій, які знищили значну частину населення, інколи до дев'яноста відсотків. Ці хвороби значно полегшили процес колонізації та підкорення територій. Історичні приклади та сучасність. Даймонд наводить численні приклади того, як географічні переваги Євразії вплинули на завоювання Америки, Австралії та Африки. Він також аналізує випадок Китаю, який, попри ранній технологічний прогрес, відстав від Європи через політичну централізацію та консервативні інститути, що гальмувало інновації. Автор показує, що історичні переваги продовжують впливати на глобальну нерівність і сьогодні. Даймонд завершує свій науковий епос з глибокою мудрістю. Нерівність між народами – це не вирок, а наслідок випадкових обставин і конкретних умов середовища, а не результат біологічних чи культурних відмінностей. Історія пішла різними шляхами для різних народів через відмінності в оточенні, а географічні переваги, які сприяли ранньому землеробству в Євразії, запустили ланцюг подій, що призвів до появи рушниць, стійкості до мікробів та розвитку сталі, що в кінцевому підсумку забезпечило європейську гегемонію над іншими народами.